Вадим Черниш, голова керівної ради Центру безпекових досліджень СЕНС та міністр України з питань тимчасово окупованих територій внутрішньо переміщених осіб в шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю.
Рада бачити у цій студії. Я пропоную розпочати із навіть не з події, а з заяви президента Франції Еммануеля Макрона, яку зараз, мабуть, обговорюють ну геть усі. І в соцмережах, і в медіа ми бачимо, що дуже багато реакцій на неї. Президент Франції Еммануель Макрон на саміті, який відбувався вчора в Парижі, саміт європейських лідерів, де йшлося про оборону України, про допомогу обороні України, але також і про захист Європи від оскаженілої Росії. Так от там Макрон не виключив відправлення західних військ до України. І от зараз ми маємо вже цілу купу коментарів. Понеслося, так би мовити, як то кажуть. І заявив генсек НАТО Столтенберг про те, що, мовляв, не передбачається там вводити війська. Зараз свіжа заява Шольца німецького щодо... Ну, всі заперечують одним словом, але всі обговорюють. Що ви можете сказати про цю заяву як привід, призвідник такий певний до дискусії, і наскільки з такої дискусії може щось вийти, врешті-решт?
Перше хотів би сказати, що я персонально, там, наприклад, не очікував від Макрона такої, від президента Макрона такої заяви. Просто багато хто недооцінює її значення, вона величезне значення, тому що до цього ми бачили заяви навіть Сполучених Штатів. No boots on the ground, тобто жодного, жодна нога американського солдата не ступить на землю України для захисту. Тобто потенційно це була така табуйована тема серед світових лідерів. І її фактично табу зняв, ну, вчора Фіцо, русофіл, словацький прем'єр, який там сказав, що щось таке обговорюється. Та? А потім це дійсно підтвердив президент Макрон, причому в розширеному вигляді.
І саме його заява мала ефект вибуху.
І я думаю, що це важливо. Є така доктрина, якою послуговується, до речі, і НАТО – стримування. Доктрині стримування чому критикували адміністрацію Байдена? Тому що в доктрині стримування ти маєш зазначені, які, які наслідки, або дати сигнал ворогу, які наслідки будуть, якщо він буде продовжувати діяти, щоб його стримати. І для стримування ефективної такої стратегії стримування, ну, треба говорити, що немає нічого неможливого, як про це говорить Путін. Немає нічого неможливого, аж до ядерної зброї. Ми вперше починаємо бачити, що в цій моделі, яку розуміє Росія, ескалаційної, вперше Керівник ядерної держави, Франція, нагадую, єдина ядерна держава в Європейському Союзі. Єдина. Більше немає. Німеччина не має ядерної зброї, Італія не має ядерної зброї. І від керівника ядерної держави ми чуємо, що такі розмірковування є. Це означає, що і він натякає прямо, що нічого не виключаємо. Далі. Нагадую, що президент Макрон на другому терміні свого перебування, і він не обмежений, не обтяжений необхідністю балотуватися вдруге. Це додає його словам, ну, в очах Росії, на мою думку, серйозності. Тому що цей президент, якому нема чого втрачати в електоральному плані, він може дійсно вдіяти, в принципі, все, що завгодно. Третє. Франція потерпає від дій Росії на африканському континенті. Тобто вагнерівці, спецпідрозділи російські постійно підривають вплив, намагаються підірвати вплив Франції в Західній Африці. Ну, ми знаємо Буркіна-Фасо, Малі і тому подібне. І Франція вимушена була навіть з деяких позицій відвести свої війська, і на заміну ним прийшли найманці Вагнера, щоб підтримувати ті уряди, які виступали проти французів. Тому є і мотив національний у Франції. І четвертий аргумент – все-таки автономія Європи. Президент Макрон неодноразово говорив, що НАТО, пам'ятаєте, смерть головного мозку НАТО, він робив заяви. Він говорив, ну так неприпустимо, що Туреччина, яка там має свою гру, була найсильнішою, найбільшою опорою Євросоюзу в Європі. І тому мені здається, що французи намагатися будуть взяти лідерство, і він влітку цього року, о, вибачте, попереднього року, двадцять третього року, заявив, що індустрія промислова, військова індустрія Франції буде перебудовуватись, як він заявив, wartime, на період, wartime період. Тобто Макрон це робить послідовно, ну мається на увазі. І це називається європейська автономія, де він бачить лідерство Франції. Там може бути французько-німецьке лідерство, ну, тому що німці е, таку звичайне озброєння можуть, ну, Рейнметал і інші, да, корпорації, а французи масштабувати, а французи можуть ядерний щит та ще деякі там елементи, е, ну, наприклад, авіацію, Рафалі там і так далі. В двадцять другому році Франція завдяки продажу літаків вийшла на третє місце після Сполучених Штатів і Росії в світі за продажем зброї. Тому я думаю, що це серйозна заява, на яку варто зважати. Натівська заява Столтенберга говорить про НАТО як організацію, але не про окремі країни. Пан Макрон говорить про окремі країни.
Ну, Столтенберг взагалі такі дуже обережні заяви постійно робить, переважно. З іншого боку, ми розуміємо, що керівництво НАТО буде однозначно мінятися. Це ж його термін продовжували вже двічі, та, вже двічі продовжували.
Вже двічі, та, на рік, так.
І дуже навряд чи це буде знову відбуватися, тому що це буде ювілейний саміт зараз у Вашингтоні, ну, влітку цього року, в липні, так.
Так, так, так і є.
І, ну, відповідно, буде мінятися, можливо, і риторика. В самій Франції, до речі, сильна дискусія з цього приводу почалася.
Ну, звичайно.
Зрозуміло, що там Марін Ле Пен, там іще щось там почали дуже критикувати всередині Франції.
І ще одні русофіли.
А щодо Шольца, той категорично відкинув ідею відправлення західних військ в Україну. Його, правда, за це в Бундестазі гальмом обізвали вже, що, ну, в сенсі, що він гальмує там е, захист і так далі.
Угу.
І я от дивлюся просто там реакція уряду Швеції, реакція Міноборони Польщі, Іспанії, Чехії. Ну, одним словом, просто якийсь шквал заяви з цього приводу загалом Євросоюзу. Величезна кількість, всі, ясна річ, заперечують, що це там ні-ні-ні, але примітна реакція, власне кажучи, самої Росії на цю заяву. Бо ну, цей божевільний алкаш Медведєв, заступник глави Радбезу Р Ф, заявив, що Макрон робить такі заяви через проблеми зі здоров'ям. Ну, знаєте, тобто, коли е, таким чином мені видається, що ця реакція видає, е, коли починаються якісь отакі от неадекватні заяви, то саме це і видає, скажімо так, те, що заява потрапила в точку, бо великою мірою ця заява підносить, піднімає ставки.
В точку. Однозначно, і от дозвольте ще звернути увагу на, ну, глядачів і нас на те, що шведський прем'єр-міністр, він е, сказав, що про Швецію, власне, да, але він сказав, Швеція не має такого досвіду відправлення військ, як має Франція. У Франції, і ще раз хочу звернути увагу, тисячі є іностранний іноземний легіон, є заморські території до цих пір, французька Гвіана, в Полінезії острови, атол Муруа, де вони ядерні вибухи, ну, тести проводили, випробування. У Франції є досвід експедиційний дотепер, десятиліттями, це десятки операцій в Африці. Тобто тому шведський прем'єр говорить, у нас такого досвіду немає, а, мовляв, у французів є. Тобто натяк на те, що сама Франція це розглядала. Тобто, якщо порівняти зі словами, да, Макрона і шведського прем'єра, тобто це не, не визнання, що сам Макрон про це І це...
Ну і потім треба розуміти, що північ Європи взагалі останнім часом відзначилася такими яскравими заявами з приводу загрози Росії для Європи в найближчий час, в найближчі роки.
Угу. Так, так.
І все це починає складатися, мені здається, в якийсь такий, ну, доволі таки цілісний калейдоскоп, картину.
І, і була ще заява Макрона кілька місяців тому, де він говорив, що Франція готова прогарантувати безпеку е, центральноєвропейських країн. Ну, власне, Чехія там, ну і так далі. Всі, що в центрі Європи, між, ну, ми східна вважаємось, західна. Тому я, я думаю, що це послідовні дії, вивірені, бо Франція дуже е, зарегульована безпекова е, сфера, дуже зарегульована формальними обговореннями і рішеннями. Ну, тобто розвідки, національна безпека, там орган по національній безпеці.
Ви маєте на увазі, що просто так така заява бути не могла зроблена?
Просто так не бу-, не могла би бути. Це не спонтанна заява, враховуючи там бюрократичну систему в сфері національної безпеки Франції і попередні заяви президента Макрона, і е, контрольовані заяви е, на зустрічі щодо допомоги Україні по дальнобійній зброї. Тобто дальнобійна зброя – це якраз іще один реальний коаліція по дальнобійній зброї, да?
Так.
І е, можливість обговорення, в, в, натяк на, на те, що ми готові до ескалації, наступним кроком може бути потенційно відправлення військ. Тобто може бути.
Тобто ви гадаєте, що це може бути якраз подібна заява, реакція на усвідомлення Росії як загрози, наближення цієї загрози і упереджуючий крок?
Так. Так, і звичайно на те, щоб підняти стратегічну автономію Європи, враховуючи події в Сполучених Штатах. Тобто Франція демонструє, що вона готова бути одним із лідерів забезпечення безпеки європейського континенту.
Так, ви згадали також коаліцію постачання, для постачання в Україну ракет великої дальності. Про це дійсно вчора також було заявлено на цій зустрічі в Парижі. Треба сказати, що багато зустріч виявилася плідною в плані заяви і якихось реакцій. Якраз президент Франції, знову-таки, Еммануель Макрон оголосив про створення цієї коаліції ракет середньої і великої дальності та бомб. Отак це звучить.
Угу.
Наступним чином про це передає Ле Монд. Ну, а ми вже в українському медіапросторі активно також обговорюємо це. Та Макрон сказав наступне. Протягом наступних десяти днів ми збираємося докласти всіх цих зусиль. Ми опитали багато європейських і неєвропейських країн, в яких є боєприпаси. Ще раніше була цікава інформація в Шпігелі, я думаю, що ви бачили, про те, що Німеччина, мовляв, веде перемовини з Індією, а також арабськими країнами, ну і там іншими неєвропейськими країнами, щодо того, щоб, можливо, викупити якісь боєприпаси і таким чином їх надати Україні.
Угу.
Перегукується певним чином із такими заявами?
Там була заява в Шпігелі про снаряди, вони не відносяться до ті, тих видів.
Ну, тут ракети, там снаряди, але все-таки.
Да. Да. Але те, що всі перегукуються з тим, що всі зараз зрозуміли, що треба шукати, треба домовлятися, у кого з ким складаються взаємовідносини. Е, сфера торгівлі зброєю зараз, ну, мається на увазі, так сказати, оборонна, оборонна торгівля, так би скажемо, тому що ніхто з країн нібито ж не готується нападати з нормальних, демократичних, ні, не то, що нібито, ну, а захищатися, тому оборона така, оборонні обміни, вони зараз на високому рівні кооперації. Наприклад, Індія купляє там літаки у Франції, якісь елементи є у Індії, які можна купити, наприклад, поставити в Україну, Німеччина щось виробляє, якісь комплектуючі, тобто там можливий обмін, це така сфера напівутаємничена, тому можна за, за непрямими ознаками побачити, що є по певних кодах товарів обмін між країнами. Хто з ким більше співпрацює, той може домовлятися. Тому перегукування є.
Добре, якщо говорити, да, якщо говорити про ракети середньої і великої дальності, це про яку дальність може йтися, про які ракети може йтися і, відповідно, які наслідки будуть, якщо дійсно Україна щось подібне отримає?
Угу. По-перше, Україна вже отримала деякі модифікації ракети «Скальп», «Скальп» французький, а через риску Storm Shadow. Тому що ці ракети, в принципі, близнюки. Вони можуть бути різних двісті дев'яносто кілометрів, аж вище п'ятисот. Тому може йтись мова про ті самі ракети, але іншої модифікації, які мають п'ятсот шістдесят максимально.
Більшої дальності, так?
Наприклад, у цих двох ракет. Далі авіаційні бомби, які Франція також нам, ну, плануючі, да, вони там, такі, як у, у росіян, більш примітивні є, але вони, в принципі, з сорока кілометрів, а тут є більше. Далі це можуть бути для майбутніх еф шістнадцять деякі види бомб, джасм, наприклад, американського виробництва. Там, там же і американці були присутні на цій зустрічі, тобто і канадійці.
Угу.
Тому там є кілька видів озброєння, які можуть за триста кілометрів, та і триста це Атакамс ті ж самі триста кілометрів. Тому це, це серйозна зброя, і вона нам вкрай потрібна.